Юні акторки, для яких сцена не гра, а спосіб говорити про важливе. Вони виконують центральні ролі у новорічній виставі «Омріяні зорі» за мотивами казки «Маленький принц» і діляться тим, що стоїть за роллю, власними відчуттями, думками та першими усвідомленнями. Про театр і життя, про дитячий погляд на дорослі теми, про казку, яка звучить по-справжньому у цій простій історії.
Я акторською майстерністю займаюся вже рік і вже пішов другий.
Я займаюсь вже рік і пішов другий.
Я займаюся вже 7 років і вже пішов восьмий.
Тут і гра на сцені, вона поєднує з собою танець і текст. Коли це не просто танець, як на фестивалі, це іде як саме опис якоїсь казки чи оповіді.
Мені подобається те, що якщо ти виступаєш, і якщо в тебе виходить, і якщо там якісь є фестивалі, і ти якісь займаєш місця. Тобто, коли ти виступаєш, це дуже класно.
Я планую, я хочу прям стати акторкою саме в цьому театрі.
Ці емоції глядачів, їх очі, як вони дивляться, аплодують, це надихає мене повертатися знову на сцену і грати свої ролі.
В мене роль маленького лиса, маленької душі великого лиса.
В житті принца я з'являюсь так, що він думає, що я баобаб, але мені це дуже не подобається. Я кажу, що я найгарніше і найніжніше створіння у всьому всесвіті.
Мені подобається моя роль тим, що я танцюю не одна, я танцюю з кимось. І тому що ще вона така рухлива, я танцюю, не сижу на одному місці.
Маленький принц, зазвичай він добрий, і коли люди у залі дивляться цю виставу, то я думаю, що це більш приводить до доброти, що треба допомагати, і якщо якась там тваринка маленька, її можна приручити, їй можна допомогти.
Мій герой може навчити глядачів тому, що впертість не завжди виграє, але треба все одно бути трішки впертою.
Мій герой може навчити тому, що він показує, наскільки добро важливо і що таке дружба.
Я відчуваю атмосферу Нового року дуже так щасливо. Готується в нас вистава до Нового року. Ну, мені дуже подобається подаруночки, є новорічна ялинка, така атмосфера дуже тепла.
У новому році я бажаю всім гарного неба над головою, радість, багато подарунків і щоб вони завжди були такими щасливими.
Я бажаю всім тепла, мирного неба над головою, дуже багато подарунків, усмішок, радості та тепла.
Гарних емоцій, теплих емоцій, щоб продовжили свою улюблену справу і мирного неба над головою.
Я Єва Бжелянська.
Я Мирослава Гнатенко.
Я Юнкевич Діана, і це моя проста історія.